Нормально чи стрьомненько з психіатром, частина 1. Думати про всі можливі варіанти розвитку подій перед тим, як щось робити.
Стрьомненько.
Говорити самим із собою вголос, коли нікого немає поруч.
Нормально.
Прокручувати у голові діалог, який стався кілька років тому.
Ненормально.
Придумувати, що сказати в суперечці, але вже після її закінчення.
Стрьомно.
Уявляти найгірші сценарії навіть у звичних ситуаціях.
Стрьомно.
Завжди сидіти спиною до стіни в кафе чи у ресторані.
Стрьомно. <laughs>
Клас. Мати комфортний предмет, без якого складно заснути чи заспокоїтися.
Нормально.
Повторно перевіряти, чи зачинив двері або вимкнув праску.
В залежності, <laughs> скільки разів. Якщо це суттєво не погіршує якість життя, то можливо.
Запам'ятовувати обличчя людей, але ніколи їх імена.
Та нормально.
Роздратовуватись від звуків жування чи голосного дихання.
Ненормально.
Придумувати вигадані сценарії в голові перед сном.
Ну, якщо це в контексті мрій, планувань, то це нормально. Якщо це в плані там аналізу, чи добре зробив, чи добре сказав, а треба було так, а треба було так, то це стрьомненько.
Угу. Відчувати фізичну тривогу через непрочитані повідомлення або дзвінки.
Ну, нормально.
Угу.
Стрьомно.
Говорити так, хоча хотів сказати ні.
Стрьомно.
Уникати дзвінків і писати текстом, навіть якщо легше було б поговорити.
Нормально я так роблю.
І я так роблю теж.
<laughs>
Завжди придумувати план втечі, заходячи в нове приміщення.
Стрьомно.
Дивитися в телефон у ліфті, щоб не спілкуватися з людьми.
Стрьомненько. А на що в ліфті спілкуватися з ну, типу, він боїться, що хтось його щось запитає.
Це що стрьомненько? То не стрьомненько? То нормально так? Ну.
А чого його в ліфті взагалі хтось має щось спитати?
Ага.
Хіба там на який поверх їдете?
Угу. Не любити сюрпризи та несподівані зміни в планах.
Стрьомно.
Ігнорувати дзеркала вночі, бо трохи моторошно.
Стрьомно.
Підсвідомо копіювати жести і міміку співрозмовника.
Стрьомненько.
Да? А це ж НЛП є, оце що, ну, краще тоді.
Ну, то це що, норма? То це ж вони ж застосовують не співрозмовника, а там до жінок і застосовують ці техніки.
А свідомо. Угу.
Ну, техніки НЛП – це що, варіант норми? Це ж, ну, техніки маніпуляції і психологічного впливу.